У Харкові є унікальний будинок, що має форму літери «С» та називається «Слово». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році місцеві літератори звернулися до влади з ініціативою побудувати для них окремий будинок. Завершили будівництво наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Квартири письменники розподіляли шляхом жеребкування. Номери помешкань витягували з мішка. Серед діячів культури, що тут мешкали, Микола Бажан, Іван Багряний, Остап Вишня, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валеріан Підмогильний, Володимир Сосюра, Павло Тичина, родина Антіна Крушельницького. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років радянська влада розпочала масові арешти українських діячів культури. Не оминули вони і літераторів, що мешкали у будинку «Слово». Протягом наступних років репресії торкнулись мешканців сорока квартир із шістдесяти шести. Когось було арештовано, багатьох розстріляно. Микола Хвильовий покінчив життя самогубством. За трагічну славу, яку отримав будинок, письменник Іван Багряний назвав його крематорій. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року будинок було пошкоджено під час обстрілу міста російськими військами.